У Чорноморську відбувся урочистий захід до 50-річчя заснування комплексної дитячо-юнацької спортивної школи.
Місця, де народжуються чемпіони, де загартовується воля та дух, де виховуються справжні патріоти нашої країни.
Щороку тренери п'яти відділень школи готують майбутніх чемпіонів, які не тільки здобувають перемогу в Україні, а й досягають успіхів на міжнародній арені.
Діти вчаться бути дружніми в колективі. Їм потрібно спілкування. Так як зараз війна, діти мало вчаться, ну, школи постійно на онлайні. От, і дітям потрібно взаємне спілкування, щоб вони вміли друг другу допомагати, вміли співчувати, вміли досягати в команді зусиль, яких стреміння, щоб було до нових досягнень.
Воєнний стан не заважає розвитку спорту, а навпаки стає мотивацією для дітей та їх майбутніх досягнень. Спорт надає можливість дітям забути про жорстокість світу навколо, вкладаючи в них віру в краще майбутнє.
Завдяки спорту люди получають емоції, получають добрий фізичний стан свого здоров'я, получають діти наші набагато краще і легше переносять всі ці трудні обставини, в яких ми зараз опинилися.
Щоб у нас були завжди переможці, щоб ми всі перемагали. І головне перемоги, перемоги України.
Нехай тренери спортивної школи будуть маяком нашого спортивного світу, що надихає молодих вихованців на нові перемоги.
Тренери нашої школи – це найкращі фахівці тренерської майстерності, які мають неабиякий досвід спортивної діяльності та великий багаж знань з різних дисциплін. Завдяки їх багатому і великому професіоналізму вони підготували багату кількість чемпіонів та призерів змагань міжнародного рівня.
50 років – це, ви знаєте, для нашого міста це дуже така поважна дата. І приїхали люди, поздоровили, зібрався колектив. І ви знаєте, це дуже приємно, що ми можемо тримати і продовжувати традиції.
Жахам війни не затушити вогонь спорту. Все буде Україна. Захар Таволжанський, Світлана Кузьменко, ІТ-3.